Дороги України, переплутані нитки любові. Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом.
Переселенка з Бахмута Олена Голубцова пише радіодиктант національної єдності. Писати цьогоріч прийшла разом зі своїми учнями.
Хотілося пригадати, як ми в дитинстві писали диктант, тобто поставити себе на їхнє місце. Ну так, тепер я їх розумію більше. Я україномовна тільки останніх 6 років.
Авторка тексту – українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Читав його Олексій Гнатковський, актор театру і кіно, який зіграв Івана Довбуша у нещодавно показаному на широкому екрані фільмі «Довбуш».
Трошки важкувато було встигати. Спочатку було нормально, а потім під кінець так трошки нервувала.
Чому?
Ну, бо швидко, я помічала, що там деякі абзаци я не дописувала, і треба було ще встигнути їх дописати і встигати написати наступні.
Бойовий медик Артур Дорохін пише диктант національної єдності вперше.
Так, це було складно і в школі. Бо в мене були трійки, четвірки, але взагалі трійки з мов. Тому це перший диктант за багато-багато років. У мене була спочатку російська школа, потім українська. Тобто і так, і так. Дуже актуальний текст, цікавий, багато, думаю, помилок, це з крапками, комами та іншим. Але це мені він сподобався, бо тут актуальні часи, це актуальна тема. Мабуть, завершення, коли де б ти не був, ти завжди можеш повертатися додому, де тебе чекають. Це гарний текст.
Назва радіодиктанту 2023 «Дороги України». Вперше пише диктант і військовослужбовиця Нацгвардії Марина Страдомська.
Це цікаво, тому що це навіть мені якось довелось повернутися, відчути себе знову школярем. І це чудово, це класно. Текст, ну, він є актуальним, він от пробуджує відчуття патріотизму. І це дуже важливо є в наш час. Що там буде, як ми написали, перевіримо.
Текст диктанту опублікують 30 жовтня на сайті Українського радіо.
Мені сподобався цей текст, цей диктант. Він, як Маша каже, що занурив мене в дитинство теж, як воно, в принципі, не так давно було.
Писав радіодиктант і прикордонник Владислав Шатіло, який повернувся на службу після втрати ноги у 2019 році під час бойових дій на Сході. Цьогоріч він у складі збірної України встановив світовий рекорд зі стронгмену.
Крайні роки пропустили, а перед цим десь 2 роки підтримували цю традицію. Для мене, ну, це така прикольна ініціатива згуртуватися навколо української мови. Я там не сильно грамотний, але, ну, взагалі сам процес прикольний.
А Олександр Тарнавський прийшов писати радіодиктант, поки проходить реабілітацію після поранення в боях на сході.
Я дуже радий, що за час повномасштабного вторгнення в Україні змінилась думка більшості населення. Зараз навіть ті, хто російськомовні, стараються там вести соцмережі українською, стараються переходити десь, коли з україномовними спілкуються, там, вживати українську мову. І це дуже радує, що, можливо, наступні покоління вже будуть повністю україномовними.
Лілія Духно, Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.